Вдалині від рідної домівки вже 2 роки родина Карнаух не може повернутися до Оленівки. Їхнє житло після прямого влучення снаряду досі напівзруйноване. У Прохорівці Волноваського району переселенці виживають за рахунок городини завдяки небайдужим людям. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Опа, поймала тебе. Носик. Носик.
П'ятирічна Діана називає морську свинку своїм другом і майже не випускає з рук. Пухнаста тваринка для дівчинки – єдина розвага. У селі мало однолітків і зовсім немає дитячих майданчиків. Валентина Карнаух, її донька та батьки – переселенці. Будинок в Оленівці покинули влітку 2014-го. Тоді снаряди вибухали всюди.
Два раза в огород попадали мины, а потом в дом залетела мина. Там разворотила стену.
Ті дні Валентина називає найстрашнішими у своєму житті. Каже, дивом лишилися живі, а от п'ятеро місцевих мешканців загинули.
Просто среди белого дня. Соседку 24 августа убила. Как раз наступление там было, чешу, ее прям во дворе.
Переїхавши, жінка втратила роботу. На новому місці вчитися виживати довелося практично без грошей. Досі рятує городина, домашнє господарство і небайдужі односельці.
Хорошо, люди, вот село помогают. Ну, лук, картошку, капусту, ну, кого что есть.
Також родину підтримують волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Набори з продуктами першої необхідності до Прохорівки привезли у четверте.
В данный момент сюда на протяжении уже 2016 года не заезжает никто, не оказывает помощь, поэтому наша помощь здесь единственная, она очень нужна и важна.
Підтверджують це і місцеві жителі. Прохорівка Волновахського району розташована далеченько від передової. Війну тут тільки чують. Саме тому більшість благодійних місій проїжджають повз.
Спасибо Ринату Ахметову. Он помогает здорово. И это хорошо. Если б не он, то тут бы, конечно, тут никакой, кроме него, помощи нет.
Вот здесь.
Сюда привозит только Ринат Леонидович, и все. А так в Волноваху ездим. Большое спасибо Ринату Леонидовичу, потому что не знаю, как бы мы здесь протянули.
Наступного року донька Валентини піде до першого класу. Діана упевнена, що буде добре навчатися. Ось тільки з вибором школи родина не поспішає. Сподіваються, наступну осінь вони зустрінуть у рідній Оленівці.
И я хочу учиться у себя дома в школе.
Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін. События, канал «Україна».